Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Отак у нас відбувається кожний день. Деренчимо, але живемо. Отак ми гріємось. Рятуємося печами і дровами. Зараз розтопимо. І буде тепліше. Чесно, не знаю, як там в містах, я не знаю, як там столиця, не знаю, як там інші міста. Ну, я то знаю, ну просто це просто треш. Ми хоч розтопили он грубу, приготували їсти. З колодязя достали воду, тому що все позамерзало, тому що немає електрики. От, і відповідно, відповідно живемо. З погріба достали картоплю, от, з морозильника достали м'ясо. І, і є що їсти, є як жити. А в містах, я так розумію, зараз ситуація вообще критична. Так. Горобці в мене погодовані. Бачите, все чітко. От. Спокійно обідають уже у них. Тиха година зараз буде, поп'ють водички до бичків залетять, підхрумкають і все в порядку. І я спокійний. Ярило! Ярило! Спить, спить. Слава Богу. Слава Богу, спить. А що ти, рідний? А що це ти опоздав, да? Задрімав на сонечку, да? Задрімав, мій друже, да? Ну все, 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 все. Іди лягай. Ну це началося. Де ти, мій рідненький? Де ти, мій? Як там ножка? Ну, судя по всьому, з ножкою вже все в порядку, да, у нас, кажи? Що з ножкою? Все, каже, в мене ножка на місці вже, да? Ну все, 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 все. Все, а ну пройдися трошки, пройдись. Пройдись ти, толстожопий. Ну все, молодець. Ти молодець. Ти молодець. Все.
Каже, я вже все, в порядку. Ножка була розтягнута, зв'язку потягнув трошки. Забив ножку. От, тепер вже все гаразд, да? Ти вже красунчик? Ну все, ти молодець. Ну ти у мене молодець, ти молодець, ти молодець, ти молодець у мене, ти молодчик. Все. Позамерзало все к ядріням. Відлига буде, звісно, роботи буде тут повно. Водичка є. Катерина, а ти що, скотинка, беременна ти чи ні? Дівчатка лежать. Дівчатка лежать. Марфочка, бачите, лежить. О, бачите, ось у дівчатка Сніжанка. Бачите, лежить макушка, порожка лежить. Повкладалися в сінце, да? Отакі. Велес. Тебе хто вкусив за жопу? Ну що це таке? Що це таке? Що це за поведінка? Отак ми шию чухаємо, отак ми шию чухаємо, Велес. Ну ще завали, завали. Отак у нас ножка болить, да? Та вже пройшла ножка, вже все нормально. Зараз буде лоб боліть. Велес. Буде лоб боліть. Бачите, ще трохи прихрамую, але вже краще. Ай, ти сируняка. Ти сирунчик мій. Сирунчик мій маленький. А ось іще один сирунчик у нас. Нормально, нормально. От. Ярила, що ти? Що ти, мій друже? Іди, іди сюди, іди. Іди сюди, маленький, іди сюди. Іди до батьки. Не йдеш? Не йдеш. В нього тиха година, да? Каже, так я спав, каже, нікого не трогав. А тут на тобі почали мене ганять, будить, піднімать, да? Дівчата. Ой, мої сирушки мої. Все, молодці. Казали, відлига буде, відлига. Відлига, що просто капець. Мінус п'ятнадцять і ні жужу. О, з такою відлигою. Да? Дівчата. О. Медведі. Точно медведі. Ех, отак ми зимуємо. Отак ми зимуємо. Ех. Щас їду далі топить печі.
Це маленька коляда отака. Ой! Отака. А ти теж. Ну, ти в нас, ти в нас ванга, ванга. Ну да, це в нас японець, японська, японське телятко у нас.
А, да.
О, должно бути чорне, а получилося красне. О, да, коляда? Ні, ну ти правильна, ти білоголова. Ну, без тебе ніяк, без тебе ніяк. Ти вже дядько який, диви, який ти вже дядько бурий. Ой, ти красунчик, ти у мене красунчик. Ти красунчик у мене бурий. Ну, красунчик, конечно, такий красивий бичок. Получився такий, бач, коричневий з чорним підпалом.
Ага, ты красавчик.
Такий інтересний получився. Ну, ти теж красива у мене. Ну, ти вообще у мене, вообще красавица. Джесіка. Ти Джесіка у нас, ти вообще красива, да. Ти красива, да. Отакі вже в тебе роги. Ти вже така рогата у мене. Ти що? Ти. Ай, ти сируха мала. Оце, бач, чиста порода, от джерсей, от, от, от це от така морда, як у мопсика, бачиш, яка? От тут аж воно так от аж вигнуто. Бачиш, в оцих рівно, а у сірих чистокровних у них прям горб такий, ну прям аж горбик отакий.
Ага.
О, цих рівненький, цих такий вдал. Ну, та, та, ну, конечно, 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 а така ти, а така. О, да? Маленька. Що ти моя? Що ти моя Миланка? Що ти? Бачиш, каже, я, я з горбиком, у мене горбик тут. Ой, все, та грійтеся, грійтеся, не буду вас будить, бо щас всі вийдете. Ой, да, вони. Ой, со ти, со ти, мой бунько, со ти, мой бунько такий. Отакий бунько. Отакі сируни ви малі. Гірчик вуха не поодморажував. Сплять ось два дружбана, бачите, повкруг скрутилися і вуха не мерзнуть, все в порядку у них. Все в порядку. Да, Юлій? Ах ти сирун малий. Смурфік, ой ти смурфік. Бррр. Працюємо майже на два генератора, тому що по-іншому бути не може. Транзит, репровак.
Де тут мій медведик? Уже звечоріло, уже вечірня дойка. Попідстеляли, да, Альфа? Уже зараз доїмося. Зараз доїмося. Так, де цей красунчик? О. Велес, іди сюди, іди, іди. Ось, бачите, стоїть уже все. Все з ним гаразд. Мороз бере. Уже мінус десять. Ну, подивимося. Там сніжок так трошки падає, може, може вже й трошки зменшиться, бо дивлюся знову на наступні вихідні, вже опять мінус двадцять буде. Ой, блін, така, така, ну що ти зробиш, така воно зима. О, сьо він, сирун! Хто такий кричить? Ярило! Ярило! Що ти, мій друже? Як справи? Що ти, мій друже? Ти мій друже, ти мій хороший, ти мій хороший, ти мій лопоухий такий. Ти такий ніс у тебе, да, отакий ніс. Ну все, все, я знаю, я знаю, що ти балований, знаю. Це любов. Це любов. Це просто любов, да, Велес? Ой, ви сируни. Ви мої сируни. Ой, ви мої сируни. Макоша, Макош, Макош. Ай ти Макошка.